Всім привіт! Ви вже мали змогу ознайомитися з даною прикрасою. Виготовила її пані Олена Глущенко. Це є намисто криза Королева ночі. Мені вчора написало декілька дівчаток, що вони щось пропустили. Ні, дівчатка, ви нічого не пропустили, тому що дана схемочка ще не продавалася. Сьогодні і завтра, тобто двадцять дев'ятого та тридцятого квітня двадцять п'ятого року, ви будете мати змогу її придбати за сто п'ятдесят гривень. Дальше вартість схемочки двісті гривень. Якщо вам цікава така пропозиція, пишете мені в особисті, в описі під відео нажимайте на слово «більше» і там знайдете посилання на мій Фейсбук. Або номер Вайбера, це для тих, в кого немає Фейсбука. Також, хто має бажання придбати готову прикрасу від пані Олени, то пишете пані Олені. Також посилання є в описі під відео. Обов'язково нажимайте на слово «більше» і читайте, що вам цікаво, що вам потрібно. Також напишіть, будь ласка, коментар, як вам прикраса, подобається чи ні, варта уваги. Може, у вас будуть якісь пропозиції, побажання. Для когось, може, якась потрібна особлива схемочка. Все намалюємо. Пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока!